Будемо далі говорити із політологом Taras Zahorodniy з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Вечір добрий.
Добрий вечір.
А ви знаєте, згадувала про те, що там додаткові нам вісімсот мільйонів виділили на безпекову допомогу, і це навіть на п'ятсот мільйонів більше, ніж просив Джо Байден. Чи важливе таке рішення суто з політичної точки зору, чи ми говоримо про суто економічні розрахунки, які взяли до уваги конгресмени і сенатори?
Ну, дивіться, тут е, політична складова, в принципі, вже вирішена стосовно України. Тут питання, давайте більше зброї. Так, якщо буде, чим більше є допомога, чим тим більше зброї, тим краще буде для України. А тому подивимося, що буде в цьому пакеті. Але тут е, цікаво навіть не те, що в пакеті, а те, що як американці відреагували на удар по аеродрому в Енгельсі. Так?
Угу.
Пан Остін, голова Пентагону, заявив, що е, Сполучені Штати не будуть стримувати розвиток е, українських озброєнь. Е, переклади з дипломатичній, е, це означає, що е, штампуйте ракети, бийте по Росії і, в принципі, е, е, ми не проти.
Добре, а як же заява від Джона Кірбі, що не буде заохочувати? Це що за такий дипломатичний зворот?
Ну, що значить не заохочувати? Значить не давати. Ну, не забороняють же, ну і добре. <laughs> Так що так. Ну, дивіться, це ж це тонкощі дипломатії, так? Не заохочувати, ну що значить не заохочувати? А, скажуть українцям, ай-яй-яй, не, не, ви погано зробили, але нічого не будуть діяти. Вони ж не сказали, що будуть накладати санкції, так? Чи були різкий протест проти цього.
Угу.
Тим більше Україна вже давно має право робити ракети дальністю більше п'ятисот кілометрів. І, до речі, винувата в цьому якраз Росія. Тому що ще в вісімдесят восьмому році був, був так званий е, угода про е, ракети про малої та середньої дальності, згідно з якою е, Україна не підписувала це, але дотримувалась. Такі зобов'язання у нас були, що для власного, для власного, так, так би мовити, споживання ми могли робити ракети на п'ятсот кілометрів, а на експорт тільки триста кілометрів. Так ось, через велику дипломатичні перемоги Путіна ця угода фактично була скасована декілька років тому. І я пам'ятаю, що Джон Хербст, це колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні, відверто говорив, що Україні, в принципі, не заборонено робити ракети дальністю і до тисячі кілометрів. І, і зараз ми бачимо те, що от відбувається в Енгельсі. Ви правильно говорите, що Україна нічого не коментує. Ну, в принципі, Україна вже давно нічого не коментує. Е, виявляється, гра «нас там нет» і ми ще не починали, можна грати обопільно. Знаєте, це як я завжди згадую в таких випадках, як ес бе у е, коментувала атаку на На атаку скрепу скреп в бухту Севастополя, коли злили відео, відео для того, щоб ніхто не сумнівався, що Україна не має ніякого відношення до атаки на бухту Севастополю. Як вони сказали, it's бавовна time. Так, от так і тут, в принципі, ніхто нічого не коментує. Там же удари були не тільки по Енгельсу, так, а там же удари по інших були аеропортах.
Угу. Дягілєва.
І, скоріш за все, йдеться теж про дальнобійні вже дрони камікадзе, і це дуже добре, тому що нам їх потрібно дуже багато. І ми бачили істерику в ватних пабліках. Вони, вони ж, звичайно, ідіоти, але їм вистачило клепки для того, щоб поміряти відстань від кордонів України у Сумській області до Москви або з Чернігівської області. І раптом вони виявили, що там менше тисячі кілометрів.
Ну, тут, бачите, тут окрім того, що не будуть заохочувати, не будуть ані заохочувати, ані сприяти цієї серії якраз занепокоєння і обурення, да, до яких ми вже звикли за ці дев'ять років, вони ж ще вимагають, доручили Україні а, з'ясувати, хто несе відповідальність за ці вибухи. Але тут, знаєте, про що хотіла спитати? Деякі експерти прирівнюють фактично до знищення крейсера «Москва» а, ці удари у тилу по російських аеропортах, що настільки, мовляв, стратегічні втрати, ну, репутаційні, не знаю, як правильно сказати, там морально-емоційні для росіян несуть ці удари. Чи ви погоджуєтеся?
Ні, все гірше в дійсності.
Угу.
Чому? Тому що а, йдеться, дивіться, крейсер «Москва» все ж таки це не ядерний об'єкт, це раз. А так, це крейсер ракетний, але, ну, звичайно, озброєння, це раз. По-друге, це відстань. Там же відстань була приблизно теж плюс-мінус там двісті кілометрів, якщо я не помиляюся. А, тобто не йшлося про довгу руку, так? А тут і а, одна з е, частин ядерної триади, так званої, так, е, коли йдеться про те, що удар був нанесений по аеродрому по носіях ядерної зброї, про гордості Російської Федерації, і відстань. Відстань більше семисот кілометрів. Е, тобто е, е, ми повинні розуміти, що це означає, що Україна спроможна покривати вже відстань, якщо подивитися на карту, ледь не до Каспійського моря. Удари по аеродромах. Це Краснодарський край, звідки взлітають теж літаки, щоб бомбити Україну. Це Ростовська область, врешті-решт Підмосков'я. Це значно гірше для росіян новина, тому що йдеться про ракети. Вони ж сподівалися, що американці, в принципі, не дадуть Україні далекобійні ракети. В принципі, ми бачимо затримки з цими ракетами, але американці не дадуть далі триста кілометрів. Ніколи. Жодна країна світу Україні не дасть таку ракету. Про тисячу взагалі навіть не мрійте. Тобто ні, ніхто не дасть. Але в даному випадку, якщо американці говорять, щоб українці з'ясували, хто це зробив, ну я думаю, що ми будемо з'ясовувати. Нам вже не сказали строки. Це ж можна і десять років з'ясовувати, можна і двадцять років з'ясовувати.
Угу.
Почула, але знаєте, тут від таких приємних новин ще є новини сьогодні, що Бізнес Інсайдер з посиланням на представників ООН в Нью-Йорку каже про те, що а, Росія замовила нову а, партію дронів у Ірану, а раніше ми чули від Сполучених Штатів, що вони будуть перешкоджати Ірану а, надавати зброю Росії. І тут тут же ж Роберт Малі, це координатор, я нагадаю глядачам, це координатор Білого дому по Ближньому Сходу, а, каже про те, що Сполучені Штати збираються зірвати нові поставки, та тому що, мовляв, Іран не зацікавлений в ядерній співпраці. А на вашу думку, наскільки е, дійсно Сполучені Штати застосують все-таки механізм, щоб не дозволити Ірану постачати нову зброю, нові партії зброї до Росії? Ну і, і власне, чи є ризик того, що все це залишиться на рівні декларацій, погроз, попереджень?
Е, ну, я думаю, там е, ситуація, знаєте, перефразовуючи Аль Капоне, добрим словом пістолета можна досягнути більше, ніж просто добрим словом. Е, американці ж можуть е, дозволити Ізраїлю, який вже років двадцять просить американців, е, вдарити по Ірану і знищити його ядерну програму. І не виключено, що самі американці можуть теж до цього приєднатися. Плюс там є ще один гравець, який теж чухаються руки на Іран, йдеться про Туреччину, тому що не всі знають, але третина, третина населення Ірану взагалі складають азербайджанці, які є дуже дружнім народом для Туреччини, і тому в даному випадку йдеться про те, що Іран реально може наразитися на удар.
Угу.
Саудівська Аравія що допоможе, як, з якою вони теж дуже погані стосунки. І тут, я думаю, йде така розмова на, на, на такому рівні, тому що, тобто, вже пряма військова експансія. Тобто тут таке запитання, як, як, а чи варто воно таке, такого, так? І чи хочете ви реального удару, і чи це раз, і по-друге, це питання ще полягає в тому, що Іран же хоче вийти з-під санкцій для того, щоб, щоб вільно продавати власну нафту. Я думаю, що там на декількох рівнях іде така розмова, і судячи з того, що ну, за визнанням нашої розвідки, нових цих так званих мопедів ми поки що не бачимо в Україні, і балістичних ракет теж не бачимо.
Угу.
Це означає, що Іран все ж таки починають тиснути на нього. Я думаю, що тиск в тому числі полягає в тому, щоб провести військову операцію проти нього.
А якщо на Іран, скажімо так, зійшлися усі геополітичні карти і всі геополітичні інтереси, чому так довго, вибачте на слові, панькаються з Іраном?
Чим ще він може шантажувати? Які важелі впливу у нього лишаються?
Ну, дивіться, дивіться, ми, ми повинні розуміти, знаєте, це мені нагадує історію, знаєте, от стосунків Радянського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Наприклад, в п'ятдесятих-шістдесятих роках у, у, у американців була просто переважаюча міць щодо ядерної зброї. Фактично, у, тоді у Радянського Союзу не було ані носіїв ядерної зброї, щоб дістати Америку, але і спроможності такої немає. І тоді, я пам'ятаю, було питання до Трумана ще в, в ті часи, а і там інших там президентів, а чому ми не вдаримо по них? А західна політика полягає в тому, у нас немає морального права. Тобто вони ще не перейшли ті червоні межі, через які можливо застосовувати ядерну зброю або іншу зброю.
Угу.
Тому Іран останнім часом він намагався не переходити ці червоні лінії. Так, він підтримував там Хезболу, яка атакувала Ізраїль, так. Так, вони були активні в Сирії, але не виходили за рамки того, що західний світ вважав прийнятною для них ризиками, там, для того, щоб коли не спіймали, не спіймали за руку. А коли Іран почав е, е, виходити за рамки того, що він грав, а тут ще йдеться, на нього ж було накладено ще зобов'язання щодо постачання зброї іншим країнам, а, а експорт балістичних ракет і так званих цих мопедів, воно вже підпадає фактично під а, ці червоні лінії, а, які а, можуть мати наслідки для Ірану, в тому числі у вигляді застосування зброї проти нього і більш додаткового покарання. А, тому що, знаєте, як е, е, писав пан Бьорн в своїй книзі, який зараз голова Ц Р У, е, задача дипломатії не вирішувати проблеми, а контролювати проблеми, так?
Угу.
Е, тому що, щоб не витрачати ресурси. От вони загнали Іран в санкції, так? І не дають йому можливості проводити активну зовнішню експансію, так? І вони сидять у себе в країні, вважають себе найбільш духовною країною світу. На, ну, там є утиски демократії, звичайно, але Захід готовий миритися з такими країнами тільки в одному випадку, коли ці країни не виходять за межі припустимості і не погрожують сусідам. До речі, є приклад теж Лівії. Така країна є, там, там був Муаммар Каддафі. Так от, Муаммар Каддафі там чудив в своїй країні все, що завгодно. Ніхто не звертав на нього уваги, поки Муаммар Каддафі ще в вісімдесятих роках не задумав створити власну ядерну зброю. От тоді почалися атаки, в тому числі і на Лівію. А особливо були запроваджені в тому числі санкції після того, як була терористична атака Над Локербі Великобританії, що в вісімдесят восьмому році, коли було доведено, що саме лівійські спецслужби стоять за цим терактом, тоді проти Муаммара Каддафі почали застосовувати ті заходи, які були доведені, тому що західний світ все ж таки живе в режимі проблема-реакція, так, а не намагання, о, тобто вони все ж таки тримаються правил та законів, тому що якщо вони будуть, знаєте, бити скрізь, то тут питання, чим вони будуть відрізнятися від тих країн, які, які так діють.
Угу. Угу.
Тому що це, ця так в дійсності політика має великі в дійсності недоліки, тому що, ну як питання з Росією, всі ж думали, що Росію можна перевиховати, з ними загравали, німці там продавалися їм з власних політиків оптом і в роздріб. Але от сталося, що сталося, і, і тільки тоді вже починається реакція західного світу.
Ну так, це те, про що ми говоримо, що демократичні режими, чи то демократичні та е, країни завжди реагують на виклики від авторитарних країн. Ну, на жаль, це так і відбувається. Але ви згадали про Німеччину, давайте тоді згадаємо, що Німеччина, попри а, чітку риторику зараз на дев'ятому місяці війни, відмовилася ці патріоти, які запропонувала Польща поставити в Україні, таки відмовила Польщі і сказала, нехай стоять у Польщі. Сам Блащак, це міністр оборони Польщі, висловив розчарування, але так йому сказала його колега із Німеччини. Чи для вас було прогнозованим таке рішення і, власне, про що воно?
Е, ну, дивіться, ну, добре, що біля кордонів, так? Ну, це, знаєте, це теж тактика поріза салямі. Е, ну, принаймні, якщо воно буде стояти е, біля кордонів Петріоти, це означає, що теоретична можливість закрити небо хоча б над заходом України, вона сильно зростає, так? Е, і е, мінус в тому, що в дійсності не в Україні, але тут все ж таки більше, я думаю, питання буде до Сполучених Штатів Америки, тому що все ж таки виробником Петріотів є Сполучені Штати Америки. А там ще ж питання в тому, чи є у нас навчені розрахунки, які будуть спроможні керувати Петріотами, тому що все ж таки Петріоти – це система значно зовсім іншого покоління, так, і вимагає інших навичок.
Угу.
Тому що, а, а хто буде керувати розрахунками? Ну, точно, що німецькі розрахунки не поїдуть в Україну, тому що це, ну, Німеччина не буде на це йти ніколи, а в Польщі вони можуть залишитись.
Угу. Ну, тобто, ти, ви не вбачаєте тут якогось такого політичного аспекту, це суто військові, те, що ми кажемо, цей plug and play, який неможливий, є політичний.
Ну, ні, ні, політичний є, політичний є. Тому що Німеччина відверто клеїть дурня. Е, у мене інших слів немає, коли нещодавно пан Шольц заявив, що е, танки «Леопард два» ми не будемо передавати Україні, тому що це е, може втягнути країни НАТО в конфлікт.
Так почекайте, а коли Польща передавала Україні танки ще навесні, там аж під триста танків, це втягнення було вже НАТО в конфлікт, чи не втягнення НАТО в конфлікт, при тому, що Польща є країною НАТО.
Угу. Угу.
Тому поки що відмовки такі є, це, на жаль, є. Але, ну, в даному випадку я хочу сказати, ми повинні розуміти, що все в багатьох випадках залежить від нас, так? Переводити економіку на військові рейки, нарешті виробляти ракети дальньою, дальністю тисячі кілометрів. Ті самі, наприклад, Хаймерси, ну, Вільхи, які виробляються в Україні, які дальність мають далі, це ж аналоги Хаймерсів, і нам не потрібні стартові установки, які дають можливість нам запускати їх куди потрібно нам, а не, знаєте, узгоджувати цілі, туди б'ємо, туди не б'ємо. Тобто тут вже наступає момент, коли у багатьох питаннях залежить від роботи військово-промислового комплексу України. Тобто, ну, ті самі, ну, всі бачили ті іранські дрони. Коли їх відкрили, там виявилося, що електроніка вся американська, так? Тобто, якщо, вибачте, під санкціями Іран зміг зробити ці мопеди, так, то що заважає нарешті або лібералізувати ринок у нас в нашій країні для того, щоб приватні компанії могли підключитися до цього, так, до виробництва.
Угу.
Ну, під певним обмеженням, звичайно, ліцензувати, але дати можливість. І у нас тоді, у нас виробництво там тисячу дронів повинно бути подібних на місяць, так? Те саме стосується ракет. От, до речі, щодо ракет, там я, ну, бачив різні аналітики, не виключено, що росіяни не збрехали, що це був в дійсності старий ще радянський, радянський безпілотник, який вироблявся в вісімдесятих роках на Харківському заводі, але з одним нюансом. То був безпілотник для розвідувальний, тобто там не було, не було бойової частини. Не виключено, що воно було модернізовано, там були поставлені українські двигуни з Мотор Січі, і поставлена просто вибухівка, і він став більш точним, і літати на дальність, а у дальністю того, цього безпілотника якраз приблизно тисяча двісті кілометрів зі швидкістю тисяча кілометрів на годину. Тобто це фактично аналог ракети, які росіяни нас обстрілюють, Х сто один, якщо не помиляюся.
Угу.
Ну, змогли зробити? Змогли. Так це, таких нам потрібно тисячу штук для того, щоб, знаєте, не бігати, не вимагати від там Німеччини чи чекати, поки інтриги є в Сполучених Штатах Америки різних груп впливу. Тобто тут все вже залежить від нас.
Окей, почула вас, пане Тарасе. Дуже дякую, що долучилися до ефіру. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.